Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Запрошую вас до нашого віртуального дитячого садочка. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля, а навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Дітки, подивіться, яка гарна у нас ігрова кімната. Скільки в ній всього цікавого і як багато різноманітних іграшок. Давайте назвемо ці іграшки, що стоять на поличках. А щоб слова вимовлялися правильно, треба підготувати свій язичок. Тож пропоную вам виконати вправу разом з розумною жабкою. Починаємо. Зроби так, наче сьорбаєш сік через соломинку. А тепер облизни губки. Поцокай язичком. Набери в рот повітря і задуй свічку. Втягни щічки. А тепер наче лизни цукерку. Смачну цукерку поклади язичком за одну щічку, а потім за другу щічку. Дістань язичком підборіддя. Зможеш? І нарешті дістань язичком свій носик. Молодці, малята! Ви впорались із завданням. А тепер давайте разом назвемо іграшки, що стоять на поличці. Починаємо зверху. Барабан, відерце, повітряна куля, гвинтокрил, робот, вітрильник. Добре, малята. А тепер назвіть ці іграшки самостійно.
Молодці! Ви добре впоралися з завданням. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. Дякую вам за увагу, малята, і до нових зустрічей!